Реагування та надзвичайних ситуацій в Полтавській області.
Підготовка області до зими. Саме ця тема зібрала за круглим столом представників Державтоінспекції, обласної влади та дорожніх служб. Говорили про матеріальне забезпечення служб, які чиститимуть автошляхи від снігу та льоду. На область необхідно шість з половиною тон солі, вже заготовлено шістдесят шість відсотків. Піску у запасах близько сімдесяти.
Маємо по піску тож, теж більше сімдесяти відсотків піску, вже вони знаходяться в філіях. І, в принципі, до, на початок зими, і тут вже яка зима буде, побачимо, то у нас матеріали є.
В облдержадміністрації переконують, нестачу необхідних матеріалів, у тому числі палива і мастил, незабаром покриють. Сьогодні область має достатньо солі та піску на початок холодів. Служба автомобільних доріг області уклала угоду з Укравтодором про поставки солі, тож, якщо доведеться, докуповуватимуть решту вже взимку.
Є резерви паливно-мастильних матеріалів. Основна проблема саме зараз з ними, тому що від наявності цих матеріалів і вирішуються всі інші проблеми, в тому числі і завозом посип-, посипкових матеріалів, піску, проведення ремонтів.
Щодо снігоочисної техніки, з нею ситуація скрутніша. Представники служби автодоріг б'ють на сполох, майже всі машини застаріли і вистачить їх максимум ще на два сезони.
Голова департаменту автомобільних доріг Укравтодора, то він сказав правду. Два-три роки і дорожньої техніки вже не буде, тому що ми зараз використовуємо ту техніку, якій по двадцять-тридцять років, важкі умови праці.
Учасники круглого столу вирішили скористатися послугами приватних фірм, що мають необхідну техніку.
Проводилася нарада в облдержадміністрації. Така ситуація. Багато робіт, які можна виконувати, да, і багато робіт, які стаціонарний телефон, руку на пульс, Держадміністрації піднімали питання легковим автомобілям, які з'їхали сюди гуманітарні.
Також до очищення доріг вирішили підключити підприємства нафтогазового комплексу у тих районах, де розташовані ці підприємства. Загалом Державтоінспекція, Д С Н С, дорожні служби та влада домовилися налагодити співпрацю, аби боротися зі стихією.
У нас вже є приклади позитивної співпраці між службами. Це і минулий рік, а найрезонансніше, якщо ви пам'ятаєте, це дві тисячі дванадцятий рік, коли в Великобагачанському районі при нашій плідній співпраці ДАІ, Автодору і підрозділів Д С Н С було евакуйовано з заметів близько чотирьохсот одиниць техніки. Тобто напрацювання є, взаємодія є. Ну, будемо надіятися, що в цьому році ми теж справимося з усіма завданнями.
Нагадаємо, на утримання та ремонт доріг на дві тисячі чотирнадцятий рік передбачено в області сто сорок три мільйони гривень. За словами заступника начальника обласної служби автодоріг Анатолія Мягкохліба, поки що відповідні служби отримали лише шістдесят один мільйон.
Фінансування.